Часом буває, що ми маємо образ такого ідеального християнина, який постійно перебуває в молитві, і просто ця молитва забирає йому весь час, що він толком навіть не може нічого зробити. Дорогі, це твердження, звісно, помилкове і може викликати в людей, які знаються на християнстві, усміх на обличчі. Однак не все так очевидно. Запрошую сьогодні розібратися із цим питанням. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас і дуже радо. Welcome! Абба Кроніус сказав до своїх учнів: якби Мойсей не завів своїх овець аж під гору Синай, то він би не побачив палаючого куща. Учні задумалися і спитали Абба, що означає цей кущ. І Абба сказав, що цей кущ означає земні труди. Тоді учні знову замислилися, і один з них каже: тобто, ти хочеш сказати, що без зусиль, без трудів ми не зможемо осягнути спасіння? І Абба відповів: та ж написано, Ісус є причиною і виконавцем віри. Дорогі, віра – це щось, що потребує якоїсь конкретної дії. Так, молитва стимулює нас, молитва нас підтримує, молитва нам допомагає, і без неї неможливе християнське життя. Але життя – це не існування, це не просто якось там собі буття. Життя – це постійна дія. Мільйон складних процесів відбувається в нашому організмі, постійно щось діється. І коли це не спричиняє до якоїсь наступної дії, коли це не розвиває мене у вірі, яка виливається в якісь діяння, то і не приносить мені користі. Уявімо Ісуса Христа, який би багато чого розповідав нам про віру, а потім просто взяв і зник. Ні, Ісус обрав величезний труд, труд страждання, в цьому труді на Голгофу приніс хрест, і в цьому болі і стражданні віддає за нас своє життя. І тільки потім воскресає, показуючи нам те, що чекає на нас. Дорогі, тому сьогодні, якщо бракує вам сил до того, щоб щось робити, то спішіть на молитву. Молитва вам допоможе. Але нехай молитва буде для нас справді підтримкою і допомогою для того, щоб ми йшли дорогою Христовою, діючи так, як Він нас вчить. Хай Бог благословить вам в цьому. Я ж дякую і до зустрічі. Па!